Волинські волонтери привезли з Херсонщини малюнки дітей. Малі херсонці малювали, як вони повертались додому після деокупації міста та писали про мрії. У громадській організації Волині «Ми плюс», в якій є великий досвід проведення благодійних акцій, навіть річницю свого ювілею відзначили по-волонтерськи. Провели аукціон, аби зробити свято для маленьких херсонців.
І вони намалювали свої мрії, описали, як вони поверталися на деокуповані території, як вперше бачили своїх рідних. І позаду вони мали можливість цих малюнків написати свої маленькі мрії, що би вони хотіли отримати на різдвяні свята. От, і ми в час грудневих свят плануємо їх відвідати і виконати їхні мрії разом з фондом «Асамблея добрих справ».
На аукціоні також представили 4 картини, намальовані дітьми військових. Кошти планують теж спрямувати на подарунки херсонцям.
Ми хочемо так само нашою повагою вшанувати наших військових, завдяки їм можемо збиратися. І подякувати Господу Богу, що добрі діла продовжуються робитися, не дивлячись на ніякі обставини, які скоро закінчаться, і в нашу країну прийде мир і перемога.
Свято планують і для дітлашні, і для дорослих. Волонтери з «Ми плюс» хочуть нагадати, волиняни за них вболівають і готові допомагати й надалі. Очільник організації вірить, що добрі справи здатні змінювати людей.
Ми їздимо в різні заклади, дитячі притулки, слідчі ізолятори, колонії, виправні. І колись мені одна людина, знаєте, з таким сарказмом сказала: для чого ти це все робиш? Невже ти віриш в те, що всі можуть помінятися? Я говорю, можливо, всі не поміняються, на жаль, не поміняються, багато що від нас залежить. Але якщо навіть одної людини життя зміниться, воно цього варте.